Всім привіт! Огляд смартфону H M D Pulse Plus. Це новинка від компанії Nokia. Nokia тепер випускає смартфони під таким от брендом, і це вийшла серія цих смартфонів, і це один із перших, я так розумію, смартфонів під цим брендом H M D Pulse Plus. Вартістю п'ять тисяч гривень, бюджетний смартфон. В нього конфігурація пам'яті шість сто двадцять вісім, Midnight Blue T A шістнадцять нуль два. От. Чорний колір, хоча коробка помаранчева. Цей смартфон є і в помаранчевому кольорі, але е, не залежить від кольору смартфона. Я так розумію, коробка завжди буде помаранчевою. Відкриваємо коробочку, дивимось на комплектацію. Тоненька коробка, розуміємо, що комплектація тут буде небагата. От, а навпаки, тільки от кабель Type-C на, е, на ю ес бі. Звичайний кабель в комплектації, документація і скоба для сім слота тут знизу. О, це все. Комплектація мінус о, смартфону. Тобто це так само, як зараз в нових Xiaomi, так само, як в нових Samsung. От, але, наприклад, Realme смартфоном від Oppo, він по комплектації даний пристрій буде програвати. Дизайн мені подобається, такий просто звичайний класичний дизайн, блок камери, без нічого лишнього. Тут кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, кнопка вімкнення за сканером відбитку пальців. Знизу все інше, динамік, Type-C порт, порт для навушників є, тут слот на сім-карти і microSD карту. Ну, просто приємний такий зовні пристрій, мені його зовнішній вигляд ну, подобається. Для бюджетного смартфону непогано, практично, виглядає добре. Так, давайте тепер відкриємо налаштування. Про телефон H M D Pulse Plus. Така дивна назва Pulse Plus. Важко вимовить. Т шістсот шість, акумулятор п'ять тисяч міліампер годин. Т шістсот шість це процесор Unisoc T шістсот шість, відеоприскорювач Mali G п'ятдесят сім. Ну, таке базове залізо, але воно непогане, воно дає непогані результати в, як і в Geekbench, так і в Antutu Benchmark, я маю на увазі, непогані для цієї ціни, для смартфону за п'ять тисяч гривень. Майже, ну, двісті шістдесят чотири тисячі для смартфону за п'ять тисяч гривень це добре. Він досить плавно працює. Тут, от бачимо, є тема, вона називається ця тема H M D. Ось відкриваємо налаштування. Так.
Де воно? А, так, так, так. Значок шпалер. Значок шпалер. Дивно, дивний переклад. Не значки і шпалери, а значок шпалер. Оформлення та стилі. От можна вибирати кольори, сітку екранів, темна тема. От єдине, що мені не подобається, що не можна змінити оцей от пошук. Тобто тут Google пошук, і він, він тут вічний, його не можна прибрати. Тобто, якщо ці значки ми можемо переміщати по робочим столам, то оцей пошук ми ніяк не можемо редагувати і не можемо його видалити. От я знаю, таке точно є з Google Pixel, а от не знав, що є в інших смартфонів, і не пам'ятаю, як це було в старших Nokia раніше. Або в смартфонах з чистим, ну, більш-менш, да, там, приближеним до чистого Android, там теж є такий вічний пошук чи ні. Він займає досить багато місця, тобто от нижче вже нічого тут поставити не можна, тобто він от реально, ну, два ряди займає цей пошук. От, і він на всіх робочих столах. Тобто робочі столи отак от від це при цей пошук знизу. І іконка — це як окремий такий вічний робочий стіл маленький. Це ми можемо тут редагувати, але цей пошук не можемо. Добре. Так, давайте перейдемо тепер до... А, а і дивна оця от тема, вона, бачимо, дизайн значків деяких змінює, а от деяких не змінює. От тут у бенчмарк не змінило, пабг Mobile не змінило, і тут теж значки звичайні не змінені. Ну, виглядає так собі, я би це краще вимкнув, це можна вимкнути в настройках, в налаштуваннях цю тему. От, але за замовчуванням іде отак. Добре. пабг Mobile працює на середніх налаштуваннях, в принципі, непогано працює, можна грати з комфортом на цьому пристрої. Ну, в цілому, мені подобається дисплей. Дисплей тут шість і п'ять дюйма, ейч ді розширення, ай пі ес, досить якісний ай пі ес, реально хороша а, кольорова передача. дев'яносто герц оновлення цього дисплею, хороша конфігурація оперативної вбудованої пам'яті. Ну, і мені подобається, як він швидко працює. Тобто він реально швидко працює, порівнюючи от з іншими там смартфонами Realme, Oppo, які, ну, гірше, повільніше працюють, ніж е, оцей от пристрій. Камера тут не дуже хороша, але в цій ціні насправді хорошу камеру ви не знайдете ніде. От. Більш-менш фотографує. От. Якась деталізація навіть є.
Трошки жовтить камера. От такі от жовті знімки. Тут насправді більш хороше біле освітлення, але от знімки тут вийшло, наче коробка не помаранчева, а якась от жовта. Да. Кольоропередача не дуже, не дуже хороша. Ну, камера більш-менш знімає, досить функціональна, до речі. Можна а, змінювати якість відео. Це вже краще, ніж, наприклад, у смартфонів Motorola. Motorola не можна змінювати якість відео, там вона якась одна стандартна і все. В бюджетних Motorola, я маю на увазі, тут можна регулювати цю якість. Ну, власне, хороший пристрій, як на мене, за свої гроші. Свої гроші п'ять тисяч гривень, які він зараз коштує, він вартий. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.